Сьогодні президент України видав указ про нагородження командувача Військово-морських сил Збройних сил України адмірала Віктора Максимова ордена за заслуги. В указі зазначено, цитую: «За вагомий особистий внесок у зміцнення обороноздатності української держави, зразкове виконання військового обов'язку, багаторічну сумлінну працю та високий професіоналізм постановляю нагородити орденом за заслуги третього ступеня Максимова Віктора Володимировича, командувача Військово-морських сил Збройних сил України». Віктор Максимов сьогодні відзначає своє 60-річчя. З цієї нагоди його привітали міністр оборони України, представники Генштабу, командування військово-морських сил, військова рада, керівництво міста та командування Чорноморського флоту Російської Федерації і представники силових структур міста.
Дорогой наш командующий военно-морскими силами, дозвольте від імені військової ради всіх запрошених, які тут, привітати вас з днем народження, шостой річниці, як ви кажете.
Да.
Вот. Здоров'я, щастя, 7 футов под килем, ну и свободных парусов.
Мы вас очень уважаем. Вы прошли вот путь настоящего военного, который, знаете, все ступеньки, вот не просто так, знаете, что-то случилось. Все ступеньки пришел, то, что вы сегодня командуете нашими украинскими военно-морскими силами, это очень здорово.
Дозвольте козакам, братам привітати вас з таким святом. Побажати вам шаленого такого козацького здоров'я, наснаги, натхнення. І дозвольте подарувати нашу історію нашої країни, бо ви керуєте всіми нами, українцями, хлопцями.